В деяких О С Б Б Житомира мешканці платять менше за тепло, бо модернізували свій будинок, скориставшися державною програмою «Енергодім».
У нас вийшов тариф е, за листопад місяць чотирнадцять, е, тринадцять гривень вісімдесят дев'ять е, копійок за один квадратний метр. Якщо взяти нашу е, динаміку з сімнадцятого року, то в сімнадцятому році у нас було дев'ятнадцять гривень, але тоді був енергоресурс зовсім другой, ціна газу і світла, ви ж розумієте, зовсім була. В вісімнадцятому году у нас було двадцять чотири гривни за квадратний метр, в дев'ятнадцятому году шістнадцять, в двадцятому дев'ятнадцять, в двадцять першому двадцять одна і двадцять другий двадцять сім. То есть двадцять сім і тринадцять у нас енергоресурс, і причому електроенергія у нас два шістдесят, а тоді була гривна вісімдесят. Тобто ви розумієте, що економія вже йде навіть з перших, перших місяців. Цей будинок пішов один із перших, який попав в п'ятсот будинків модернізації по проекту пакету Б. Здесь йде комплексне утеплення. Сьогодні, в цьому році ми виконали поки перший етап – це модернізація дахової котельні.
Така модернізація обійшлася у чотири і шість мільйони гривень. Більше ніж три мільйони гривень – це грантові гроші фонду енергоефективності. У дві тисячі двадцять четвертому році О С Б Б планує реалізувати наступний етап – утеплення. Крім того, у цьому будинку замінили насосну станцію.
В данном помещении мы находимся, это насосная станция підживлення тиску холодної води. Так як здесь десять поверхів плюс котельня, то одинадцять, того тиску, який нам дає місто, нам недостатньо. Тому без насосної станції даний проект був взагалі как би неможливий. Тому в рамках проекту було зроблена і модернізація насосного оборудовання.
А ось в О С Б Б Шевченка сорок три виконали весь комплекс робіт по енергомодернізації і зараз на фінальному етапі.
п'ятнадцять з половиною мільйонів. Це тільки утеплення. Плюс вікна три з половиною мільйона, плюс І Т П два з половиною мільйона. І ще після Нового року ми продовжуємо, бо ми ще ж не закінчили, будемо по весні закінчувати. Ем, відновлення стояків теплопостачання. Коли ми утеплили, то ну, в хаті було двадцять вісім градусів. До мене люди телефонували, казали: "Віталік, збавляй, бо неможливо спати". Ось і все. А економію реально, я думаю, ми зможемо побачити в лютому місяці.
Голова правління О С Б Б Шевченка сорок три говорить, що у реалізації проєкту для них важлива фінансова підтримка з міського бюджету.
Прошу міську раду продовжити на двадцять четвертий рік відшкодування від, від зроблених заходів десять відсотків, які були в цьому році.
Фахівчиня профільного управління пояснює, яку підтримку з бюджету Житомира отримали О С Б Б цього року в рамках програми «Енергодім».
Коли розпочалась війна, банки не кредитують О С Б Б, І О С Б Б, але у нас є такі п'ять О С Б Б, які взяли на себе сміливість продовжувати виконання а, цієї програми, виконувати заходи. Це плечі величезний тягар на співвласників. Вони звернулися до органів місцевого самоврядування допомогти фінансово підтримати. І в нас ті гроші, які були закладені на відсотки, ми два мільйони в кінці року перекинули на фінансову підтримку О С Б Б по верифікованим заходам. Що таке верифіковане? О С Б Б виконує частково роботи, подає на фонд, фонд це перевіряє і надає повідомлення про схвалення цих робіт. І ось вони подають нам повідомлення, заяву, і ми десять відсотків верифікованих цих заходів відшкодовуємо.
Загалом у Житомирі програмою «Енергодім» скористалося сімнадцять багатоквартирних будинків.